Виконати рішення окружного адмінсуду Волині про бездіяльність виконавчого комітету щодо надання двокімнатної квартири Григорію Пустовіту. Такий проєкт рішення для погодження членами міськвиконкому озвучила директорка юридичного департаменту міської ради Наталія Юрченко.
Зобов'язання видати ордер на право заняття приміщення з двох кімнат житловою площею 31,4 квадратних метра з сім'єю в складі з трьох осіб. Відповідно, рішенням Волинського окружного адміністративного суду такий позов був задоволено і зобов'язано виконавчий комітет прийнято відповідне рішення.
Міська рада це рішення не оскаржувала, каже Наталія Юрченко.
Була проаналізована судова практика, таких перспектив оскарження ми не бачили.
Серед 15 членів виконкому за надання житла проголосували 13, двоє не голосували. Це член виконкому Богдан Денисюк, який сказав, що не коментуватиме своє рішення. Членкиня виконкому Руслана Вознюк каже, не голосувала, бо таке рішення не підтримує.
За 13 рішення прийнято.
Депутатка міської ради Алла Надточій каже, що сумнівається у доцільності виділення житла Пустовіту як військовому пенсіонеру.
Григорій Пустовіт був військовим, дійсно кадровим. Війна триває у нас вже 11 рік. Людина мала можливість показати себе, дійсно відстоювати державу, дійсно віддати свою службу державі, а тоді щось від неї вимагати. На сьогоднішній день хочу сказати, що у нас дуже багато поранених військових, які потребують покращення житлових умов, і вони потребують в першу чергу такі квартири, а не люди, які просиділи в тилу все життя і сьогодні чогось вимагають.
Квартира, про яку йдеться, є власністю Міністерства оборони, каже міський голова Ігор Поліщук.
Міністерство оборони через відповідний квартирно-експлуатаційний відділ вирішує, яким чином цим своїм майном, майном, яке є Міністерство оборони, яке придбано за кошти Міністерства оборони, розпоряджатися.
Військовий пенсіонер Григорій Пустовіт, який обіймає посаду заступника голови обласної ради, критику в його адресу називає політично вмотивованою. З його слів, живе у службовій квартирі в гуртожитку та 28 років перебуває в черзі на отримання житла. Каже, житло, в якому мешкає зараз, його попросили звільнити для військових, які служать у військовій частині.
Військові сказали, що це службове житло, воно знаходиться на території військової частини. І вони зацікавлені, щоб я переїхав в інше житло і звільнив для них службове житло. До мене отримало квартири 37 військових пенсіонерів за час війни, в 22-23 рік. Після того, як мені відмовили перший раз на виконкомі, після того отримали квартири ще 11, чи навіть кажуть зараз 14 військових пенсіонерів. Тобто питання стоїть не те, що це одна квартира, яку виділили мені, як військовому пенсіонеру, а таких квартир багато, і вони виділяються, вони отримуються.
За словами Григорія Пустовіта, відмовлятися від ордеру на квартиру він не буде. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.